5 хвилин, і ви захочете борщу прямо зараз. Борщ – це така страва, яка об'єднує сім'ю. Давайте зваримо разом з картоплею, на якій колорадський жук не їсть листя.
Картоплю. Три бурячка. Буряк на борщ беру борщовий. Я люблю натертий буряк. Її на сковорідку. 4 морквини. Натираємо моркву. Кусочок сливочного масла кидаємо в бурячок. Масло в овочах забирає аромат овочів і дає їм ніжність. Бурячок висипаємо. Щоб не лити зайвої води в помідори, коли поставили їх тушитися, візьміть отак повидавлюйте, щоб був сок. Накрийте кришкою, і вони швидесенько стануть м'якими, щоб з них зробити томат. Морква. Даємо ложку борошна, доводимо до золотистого кольору. Свіжі помідори не пережарюємо, тому що вони втрачать смак свій. Просто перетираємо їх і вливаємо одразу в борщ. Сливочного масла кидаємо в зажарку. Всипаємо в зажарку борщ, томат, ложку соли, лаврового листя, шматочок масла, суміш перців, сушений кріп, ложку оцту, ложку цукру. Додаємо свіжої зелені петрушки, і наш борщ готовий. Борщ получився три меди, за вуха не оттянеш, уже півмиски з'їла, а потім згадала, що вам же ж не показала. Дивіться, який густенький, наваристий, смачнючий, з картоплею, на якій колорадський жук не їсть листя. Замовити в шапці профілю телеграм-канал. Переходьте, там ціна та опис.